Чи задумувалися ви над тим, чому після 14 років після релізу останньої офіційної частини Сталкера ви до сьогодні цікавитеся цим всесвітом? Та, власне, чому ви зараз тут дивитеся це відео? В кожного своя історія залучення в цей світ, але головним чинником, який твердо тримає нас пліч-опліч в цьому великому ком'юніті протягом майже другого десятиліття, це атмосфера. Але атмосфера, якщо так можна сказати, це лише результат багатьох механізмів, для досягнення якого потрібно дуже багато факторів, які співпадуть в один час в одному місці, в результаті синергії яких та завдяки вмілим рукам творців виходить щось, де мільйони хочуть та будуть проводити частину свого життя. Ось як це сталося зі Сталкером, як це було з Half-Life, або ж з вашим улюбленим фільмом, який ви переглядаєте щороку. Постійні глядачі мого каналу знають, що я часто люблю піднімати тему атмосфери, для досягнення якої працюють такі фактори, як візуал, аудіальна складова, сеттинг, дизайн, наратив, рушій та багато іншого. Але є один момент, на який потрібно пригледітися уважніше, аби зрозуміти, яким буде сиквел. Але перед тим я пропоную оглянути в експрес-режимі новини по сиквелу і будемо досліджувати питання атмосфери в Stalker 2. Новин на сьогодні не так багато, але з цього достатньо, щоб знати, що в скорому часі на нас щось чекає. Так, лише за останню добу в Steam розробники проводили маніпуляції з оновленнями 7 разів. Тож в будь-який момент, в будь-який день щось може бути. Очікуємо. Та не забувайте, що рівно через 2 неділі почнуться відбуватися різноманітні презентації, на яких, я практично певен, буде геймплей Stalker 2. Можливо, анонс четвертої мафії, та не тільки. Чекати залишилося вже зовсім недовго. Отож, почнемо з рушія. Всі ми добре знаємо, що Stalker розробляється на Unreal Engine 5. Саме завдяки його можливостям та багато в чому новаторству ми маємо підґрунтя для спекуляцій та роздумів. До прикладу, ось позавчора вийшла Hellblade 2. Так, я розумію, що рівняти Stalker та Hellblade – це те ж саме, що Дотка та Far Cry, але тим не менш, виконання цих проєктів відбувається на одному й тому ж рушії. Сказати, що це кінематографічна та фотореалістична картинка, не варто, бо це зрозуміло без слів. Погодні умови та сеттинг в додатку з Motion Capture роблять свою справу. Так, багато сварять проект за одноманітність механік та коротку тривалість гри, але це ніяк не впливає на атмосферу та на те, що вона сподобається навіть вашій бабусі. В цій грі нарешті досягнутий момент, коли кіношні кат-сцени абсолютно ніяк не відрізняються від геймплею, ну зовсім.
А пам'ятаєте, як в проектах нульових ви сідаєте за компуктер, скачуєте якийсь новий проект і бачите інтруху, ось по типу як в першому Crysis. Ти такий: воу, ну зараз я тут роздам всім, а в результаті, ну, ніби непогано, але все ж десь відчуваєш себе намаханим. А що зараз? Зараз те, що відбувається на екрані, тупо не відрізнити від будь-якого з трейлерів. Ми про це мріяли десятиліттями, але народ хлібом не годуй, дай придертися і затоксичити будь-що. Бачиш, но гра коротка та одноманітна. Менше з тим, ми не про це. Ми бачимо можливості рушія, ми бачимо погодні умови і розуміємо, що теоретично можливо все. Навіть згадайте технодемку четвертої версії Unreal під назвою Storm Test. Просто уявіть викид при подібних обставинах. Щоправда, одне діло порівнювати хоча дуже красивий, але симулятор дослідження, сутичок з поодинокими ворогами та пререндерену технодемку, а інше діло розуміти, що Stalker 2 – це неймовірних масштабів безшовна мапа, яка наповнена своїм життям. Це шутер від першої особи у відкритому світі, де ви не будете бігати доріжкою, як в Hellblade. Також Stalker – це Alive, тому умови створення і подачі гри радикально відрізняються. Тож, з однієї сторони, ми знаємо, що рушій суперпотужний, він може демонструвати небачену красу. А з іншої сторони, якщо сталкач буде походити візуалом на Hellblade, ваша 5090 не дасть навіть 50 FPS. Нам лиш, маю на увазі ПК-гравцям, залишається надія на дуже розширені графічні налаштування, ну а для ентузіастів 4090 в поміч. В результаті ми дійшли до висновку, що потенційно Сталкер може дати нам дуже якісну та атмосферну картинку з різноманітними погодними умовами. Щодо погоди, це взагалі окрема тема. Якщо в тіні Чорнобиля вона меланхолійна та депресивна, за що ми й полюбили цей всесвіт, то вже в чистому небі подекуди ми інколи можемо спостерігати гарні світанки та інколи сонячну погоду, а в поклику Прип'яті так взагалі депресія змінилася на атмосферну подорож. В результаті одним, як і мені, до душі депресія, хмари, вічний дощ та морок. Іншим же подекуди сонячна атмосфера поклику Прип'яті не менше до вподоби. Тому це дуже важливе питання, яке нерідко піднімається в ком'юніті. Тож давайте на основі всіх трейлерів спробуємо дослідити, чого нам чекати в сиквелі. Найперший та мій улюблений трейлер безкомпромісно занурює нас в гнітючу, важку, але від того таку приємну атмосферу. Навіть селище новачків вкрите важкими хмарами, а момент з колесом огляду або ж аномалією – це взагалі найатмосферніше, що я бачив в своєму житті. Наступний трейлер Скіф. На жаль, тут лише декілька секунд, де демонструється загальний настрій, але цього достатньо, щоб побачити важке небо з постапокаліптичним настроєм. Тут ми також розуміємо, що депресія – це невід'ємна складова гри.
Stalker 2 – офіційний геймплейний трейлер. Ось тут ми вже вперше помічаємо покращення погодних умов, хоч і хмарно, але все ж сонячно. Болота до цих пір ще дуже важкі по настрою, і мені це подобається. І ось ця розмова остаточно демонструє, що на вилазках ми споглядатимемо мальовничі та теплі пейзажі, але це ніяк не портить атмосферу, це лиш змінює її, наближаючи до вайбу поклику Прип'яті. Трейлер «Вхід у зону» також має гнітючий настрій, але події відбуваються вночі, тому атмосфера лиш досягається завдяки викиду, який наближається. Ось і трейлер «Іди до мене». Під час його перегляду ми нарешті можемо познайомитися зі справжнім настроєм гри. Постійної депресії на 100% не буде, про це свідчить практично 75% локацій з трейлеру, але це не заважає грі бути красивою та все ж атмосферною, але вже не депресивною, а в моменті з дугою та маковим полем так взагалі мальовничою та пейзажною. Прогулянка в Прип'яті, де вас осяює сонячне проміння, чому б і ні, красиво ж, як не крути. Become Unstoppable та Янів те ж саме, і мене не покидає відчуття, що гра так буде виглядати на максимальних налаштуваннях. В Bolts and Bullets взагалі мало хто звертав увагу на погоду, більшість на картинку та в цілому механіки. Щоправда, тенденція з безхмарними прогулянками по зоні зберігається, але з винятком певних моментів, як ось тут під час атаки собак. Трейлер «Бродяга». Тут кардинально все змінилося у меланхолію. Атмосфера тіней Чорнобиля. Красиво, цікаво, подобається. Анонс остаточної дати релізу – ніч або ж вечір. Небо ми бачимо лише протягом декількох секунд, але воно точно вкрите хмарами, що робить цю сцену доволі атмосферною. Це не рай. Момент з Ріхтером виглядає добре освітленим та позитивним по настрою, але все ж небо вкрите важкими хмарами. Сцена з технікою важка по настрою та ультраатмосферна, як і колесо огляду, яке не гірше, аніж в першому трейлері. Щоправда, настрій тут вже зовсім інший. Він не кращий чи гірший, він просто інший і все ж дуже атмосферний. В інших моментах ми прослідковуємо тенденцію до теплого настрою. Також під кінець хочу підняти питання рушія X-Ray та унікальної атмосфери оригінальної трилогії. Рушію більше як 20 років, і завдяки саме його потужностям та в принципі можливостям ігрових технологій тих років ми й маємо таку специфічну та лімінальну атмосферу з її просторами. Але потрібно розуміти, що напівпусті локації та малополігональні моделі й зробили цю атмосферу такою інколи утробною, такою, як ніби ви провалилися в приємний сон, з якого не хочеться виринати. Тому я вважаю, що дизайнерам в ті роки в якомусь сенсі пощастило. Геймдев тоді намагався в реалізм, але нестача ресурсів і створювала цей вайб, за яким ми так ностальгуємо, за що я люблю повертатися до першого Half-Life та за що я люблю повертатися в Stalker Тінь Чорнобиля. Але за 20 років технології рішуче стрибнули вперед, і тепер атмосфера в своїй більшості пішла в кінематографічність, ось як Hellblade 2.
Як би ви не мріяли отримати ту ностальгію в Silent Hill 2 Remake, в повній мірі ви її не отримаєте, адже гра буде йти в реалізм, який дисонує з оригіналом. Не без густого туману та важкого настрою завдяки звуковому супроводженню, але якщо ви хочете тих відчуттів, вам пряма дорога в оригінальний Silent Hill 2. Тому десь на щастя, а десь і на жаль, я дійшов до висновку, що сиквел Сталкера ця тенденція не омине. Так, всі ми живемо в тій зоні, що на X-Ray, де лімінальність просторів затягувала нас в ті дворики та будівлі, але тепер все буде інакше, хочемо ми цього чи ні. Звісно, зі знайомими нам локаціями, персонажами та сеттингом, але це буде інша гра, і ми повинні це тверезо розуміти, аби не плакати в день релізу, що це не той Сталкер. Ну і в результаті ми можемо дійти до висновку, що гра буде дуже красивою, але з різними настроями, як депресивними, так і теплими, як це було в поклику Прип'яті або ж модифікаціях. Меланхолію, яка була в тіні Чорнобиля, ми, можливо, й отримаємо, але це лише частково, тому варто бути готовими до сталкера, який ми бачили в трейлері «Це не рай», а не того, яким ми його полюбили в тінях. ТЧ – це минуле, але це те минуле, в яке ми будемо повертатися до кінця нашого життя. А Stalker 2 – це сьогодення, від якого потрібно очікувати щось нове. Тому чекаємо на 5 вересня, чекаємо складних, але красивих та атмосферних погодних умов в Чорнобильській зоні відчуження. До зустрічі, слава Україні!